Доброго ранку. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. <clears throat> Хто за те, щоб відкрити сімдесят третє засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. <clears throat> Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому сімдесят третього засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року <clears throat> номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Доброго ранку. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме у пункті один рішення у абзаці першому цифри триста тридцять три мільйони п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять вісім та вісім мільйонів чотириста сорок вісім тисяч сімсот замінити на триста шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та сорок один мільйон триста двадцять шість тисяч сто шістдесят один. У абзаці другому цифри триста п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок один, триста один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та п'ятдесят п'ять мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок два замінити на триста вісімдесят дев'ять мільйонів чотириста тридцять тисяч чотириста два, триста дванадцять мільйонів триста дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та сімдесят сім мільйонів сто двадцять тисяч чотириста три. У абзаці третьому та четвертому цифри сорок три мільйони дев'ятсот вісімнадцять тисяч сорок два замінити на тридцять два мільйона вісімсот сімдесят вісім нуль сорок два. Е, У пункті три рішення доповнити абзацами наступному з-, е, наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетів на реалізацію проєктів, е, в рамках програми з відновлення України тридцять два мільйона вісімсот п'ять тисяч сімсот шістдесят одна гривня. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сімдесят одна тисяча сімсот. У пункті п'ять рішення цифру сто тридцять дев'ять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят шість замінити на сто сімдесят два мільйони вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять сім. Додатки один, два, три, п'ять, шість та сім до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Е, Значить, ми уточнюємо дві субвенції на, на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів і субвенцію на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України. Ця субвенція йде на такий об'єкт: реконструкція Калинівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття та медичного центру допомоги учасникам бойових дій по вулиці Центральна, вісімдесят шість, С М Т Калинівка Фастівського району Київської області. І ще проводиться, здійснюється перерозподіл видатків в межах управління економічного розвитку житлово-комунального господарства, е, в межах їх, в общем, з об'єктів, з одних об'єктів на другі.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийняте. <clears throat> Хто за те, щоб закрити сімдесят третє засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.